Давайте порівняємо дві б'юті-ікони Селену Гомес та Хейлі Бібер. Скільки всього вони встигли за останній час, та зробимо оцінку їх бізнесу. Хейлі всього 28, вона моя однолітка, але скільки всього вона встигла за останні роки.
І це при тому, що вона навіть не закінчила школу, про що зізнавалася, що дуже жалкує.
7 років тому вона вийшла заміж за Джастіна Бібера. Я впевнена, що така графа, як заміжжя та чоловік, забирає левову частку часу. За 2 роки починається ковід, можливо, трішки емоції та романтичні стосунки стихають, і, сидячи вдома, вона вирішує починати створювати свій бренд косметики rhode. На це в неї пішло ще 2 роки. В 2022 році вона випускає свої перші три продукти: це молочко, крем та догляд за губами. Проглядаючи її біографію, я стала помічати, що двійка — це в неї якесь кармічне число, кожних 2 роки якась визначна подія. І в 2024-го вона народжує свого першого сина Джека. І тут починається дуже важкий період, вона себе важко сприймає в новій вазі, в новому вигляді. Починаються слухи, скандали стосовно Джастіна Бібера, їхнього розлучення, малесенька дитина, її виховання, перший рік життя, коліки, зубки і так далі. Але в 25-му році з масштабними запусками, розкруткою бренду всього за 2 роки вона його продає за умовний мільярд доларів. Насправді це не зовсім так. Їй виплатили частково кешем, частково акціями і частково їй виплатять гроші після того, як вони отримають обговорені результати. Після продажу свого бренду rhode вона з'являється вперше на обкладинці Vogue, в стосунках виявляється все добре, і через декілька місяців її бренд виходить в мережу Sephora. І на сьогодні її статки оцінюються в 300 мільйонів доларів. Звичайно, це не мільярд, тому що їй, по-перше, не виплатили весь мільярд, їй виплатили частину грошей, високі податки, які вона заплатила, були ще заощадження там з модельної кар'єри та інших інвестицій. І на сьогодні її статок фіксують як 300 мільйонів доларів. А що тим часом у Селени?